Привіт! В моїх руках A G M PAD P один, який виглядає точнісінько як автомобіль Toyota в салоні. Тобто дешевий пластик, архаїчний та нецікавий дизайн, але ж популярністю користуватись буде, тому що A G M – то надійність. Я досить рідко це роблю, але в цьому відео я покажу вам тест занурення у воду цього планшету на п'ять хвилин і покажу і розкажу, як він себе поводить після занурення. Тож обов'язково підпишіться на канал, якщо такий контент вам подобається. Ну і давайте вже почнемо.
Виробник заявляє, що їх планшет сертифіковано за стандартом і ай пі шістдесят вісім і ай пі шістдесят дев'ять ка, а в фірмовому відео навіть показана стійкість до ударів. Правда, планшет в цей час знаходився в чохлі.
Що то за чохол такий? А це звичайний чохол-книжка, який, до речі, поставляється в комплекті. Тож за це, звичайно ж, велике дякуємо виробнику. Так, до речі, давайте зараз більш детальніше поговоримо про конструкцію планшету, його дизайн, ну і покажу вам тест занурення у воду.
Тож, як на мене, планшет виглядає досить скромно і не викликає ніяких емоцій. Просто звичайний класичний моноблок зі звичайного пластику. Камери досить сильно випирають, блок прям дуже сильно, якщо ви бачите, випирає прям на декілька міліметрів. А що стосується захищеності, то вона у нас гарантована заглушками. Отут у нас є для слоту для сім-карт заглушки. Де там ще? Ось тут у нас заглушки для роз'єму для навушників, до речі, так він тут є. І Type-C для зарядки. Динамік один тут, з іншої сторони також динамік, тут кнопка регулювання гучності, ніяких зайвих звуків абсолютно вони не видають, все досить приємно. Ну і мікрофон тут. Спереду все те саме, все класично. Дисплей, доволі товста чорна рамка, в ній знаходиться камера, нічого цікавого. Але на відміну від звичайних Blackview планшетів і так далі, тут кути трошки випирають. Ви їх практично, мабуть, і не помітите зараз, але вони ледве-ледве ось тут випирають. Зовсім трішечки. Мені подобається, як тут працюють заглушки. Дістати їх можна взагалі без питань, навіть якщо у вас не сильно великі нігті. Тобто відкривається досить легко. Сама заглушка також така, знаєте, по відчуттям, наче якась як паперова. Ну, коротше кажучи, тоненька і така звичайна. Але фіксується досить добре. Планшет п'ять хвилин лежав у мене в воді, ніяких проблем не було, про це трошки згодом. Коротше, в цілому відчуття абсолютно ніякі, просто звичайні. Просто тримаєш, наче звичайний планшет. Просто розумієш, що він реально в нього є ще й захист від вологи. Ну і, звичайно, дякую за те, що в комплекті є ось такий ось традиційний для багатьох, я б сказав, китайських виробників чехол-книжечка в комплекті. До речі, у багатьох планшетів Blackview, зараз я вам покажу, у багатьох планшетів отут немає нічого, а тут, бачите, з усіх сторон у нас. Тобто він дуже надійно фіксується і реально витягнути його звідси досить непросто. Тому якщо він впаде, якщо буде в закритому положенні, я думаю, так, він реально зможе вці-, вціліти з висоти навіть в два-три метри без проблем.
Ну і, звичайно ж, занурення в воду на п'ять хвилин, чому б і ні?
Користуючись ефірним часом, хочу подякувати своїй кішечці за допомогу в зйомці. Без неї б, звичайно, нічого не відбулося. Добре, по суті, жодної повітряної кульки я не побачив, все досить круто, герметично, заглушки тримають реально добре. А от що стосується динаміків та мікрофону, треба легенько їх продути повітрям, бажано ротом, не компресором, а потім пару хвилин підсушити феном, і все. Відразу звук нормальний, вологи немає. Хоча якщо в польових умовах використовуєте і намочили, просто залиште на дворі, але не під палючим сонцем екраном догори, а то ще гірше зробите будь-якому пристрою. Маємо результат. Планшет тримає вологу, щодо ударів, ну, навряд чи, але для того є чохол.
Я фактично до самого моменту початку написання сценарію для цього відеоогляду не розумів, для кого цей планшет. Але потім дійшло. Вага і габарити. Так, цей планшет він дійсно компактніший за своїх конкурентів, наприклад, Oukitel, HotWow планшети, які прогумовані, товсті і важкі. І якщо раніше, наприклад, люди купували дітям захищені планшети, щоб не розбили і так далі, то зараз можна купити A G M, який буде компактніший, легший, але і захист від вологи має, а в чохлі ще й від ударів.
В плані заліза цей планшет хороший. Helio джі дев'яносто дев'ять процесор забезпечує йому реально можливість запускати будь-які додатки, в режимі багатозадачності нормально працювати, тим більше тут вісім гігабайт оперативної пам'яті, так що все в цьому, в цьому плані нормально. Цей планшет по відчуттям значно приємніший, ніж, напевно, майже всі планшети, які до цього на каналі я оглядав. Ну, якщо не вважати, звичайно, Blackview Active вісім Pro, тому що в ньому також такий же проц. двісті п'ятдесят шість гігабайт постійна пам'ять тут, а також акумулятор на сім тисяч міліампер годин. Саме тому планшет відносно тоненький. Але є одне малесеньке але, яке лежить зараз на цьому столі, і це не сам планшет. Це оцей ось блочок, який йде в комплекті. Потужність у нього десять ватт. Просто смішна цифра. Це навіть для бюджетних смартфонів вже малувато зараз. десять ватт. Щоб зарядити його з двадцяти відсотків до дев'яноста двох, мені знадобилось три години. А щоб з дев'яноста двох до ста і ще одна годинка. Як вам такі цифри? Не думаю, що ви часто будете бачити на цьому планшеті сто відсотків, тому що ви просто втомитесь чекати, поки він зарядиться. Ну, але автономність тут абсолютно нормальна. Маючи сім тисяч міліампер годин, при відтворенні відео з YouTube цей планшет пропрацював майже сім годин. Це показник нормальний для планшетів такого рівня, я вам скажу, і для такого великого екрану. Чомусь на останній версії Android не встає нормально Antutu, тобто, щоб протестувати скільки балів, але якщо подивитись відео виробника, то чотириста тисяч балів, це в принципі і так зрозуміло. Також стрес-тест я сюди нормальний не можу ніякий знайти, щоб показати, чи тротлить, чи не тротлить. Це погано, але поки що альтернатив для тих додатків, які я використовував, я не знайшов, тому поки що без цих тестів.
Давайте трошки про дизайн графічної оболонки і в цілому про тринадцятий Android. Якщо говорити отак от про меню, то це звичайний тринадцятий Android, як ви бачите, в A G M G два Guardian, наприклад, в смартфоні абсолютно такий же дизайн. Але цей дизайн ярличків, ну він просто убогий. Я не знаю, як буде українською мовою, він просто убогий. Мені дуже не подобаються ці квадратні ярлики, і я не знайшов, де їх поміняти. Тобто вам треба встановлювати сторонні лаунчери, щоб змінити дизайн, тому що в системі цього не передбачено. Щодо якихось програмних фішок, то тут я не скажу, що прям багато чого цікавого я знайшов. Тут таке відчуття, що все навпаки навіть порізане. Є можливість запустити декілька вікон у нас, розділити екран, тобто мається на увазі. Все як зазвичай. Режиму P K мод, наприклад, як у Blackview, тут, звичайно ж, немає. Але ми можемо просто розділити два додатки, користуватись ними ось так. Ну, може якісь і зручно, але в цілому P K мод, звісно ж, красно, краща набагато штука. Так, ну а це у нас Call of Duty. Це скачаний H D клієнт, я вирішив трошки поекспериментувати, тому це у нас максимальна можлива графіка для цієї гри. І зараз ви бачите сам геймплей, як це все відбувається. Скажу так, що грати супер комфортно, ніяких фрізів тут абсолютно немає, нічого не тормозить, не фрізить. Дуже комфортно, планшет без проблем тягне цю гру і не тільки цю. Ну і звичайно ж я очікував, чесно, трошки більшого від динаміків в A G M Pad один, їх тут два, тобто тут стереозвук, але звук взагалі не можна порівнювати із Blackview Tab п'ятнадцять, особливо Tab шістнадцять, Blackview Active вісім Pro, вони грають набагато краще, набагато об'ємніше. Зараз я вам дам його послухати, але нічого особливого тут ви не почуєте.
Ну а дисплей тут взагалі мене нічим не здивував. Ну прям реально немає за що зацепитись. Абсолютно стандартні показники на папері і абсолютно стандартна якість зображення, як у всіх.
Дисплей має діагональ десять цілих тридцять шість сотих дюймів, дві тисячі на тисячу двісті пікселів роздільна здатність. І коли я казав, що нічого особливого немає, дійсно абсолютно класичний дисплей. Стандартні шістдесят герц, стандартна ай пі ес-матриця, стандартна яскравість на хорошому середньому рівні. Ніяких налаштувань по передачі кольору в меню я не знайшов. Звичайна собі матриця зі звичайними кутами огляду і, звичайно ж, розпізнається десять одночасних дотиків. Це якщо говорити про мультитач. Зараз трошки помалюємо. Ніяких проблем із сенсором я тут не помітив, тобто в плані чутливості мені все подобається. І ще, звичайно ж, я думаю, що великим плюсом являється те, що тут немає плівки на екрані, немає скла, тобто планшет з заводу поставляється просто з голим склом, і все. Звичайно ж, пальцю дуже приємно рухатись по цьому дисплею. Покриття тут приємне, скользить, все як має бути. Тобто в плані дисплею просто чотири з плюсом, напевно, із п'яти можна поставити. Хотілося б більшу частоту оновлення, але, мабуть, ціна була б трошки іншою. Маємо те, що маємо.
Ну і звичайно ж, як водиться в тусовці планшетів, камери тут максимально простенькі. Хоча якщо фотографувати якийсь об'єкт, що знаходиться поруч біля вас, то в принципі піде.
Основна камера цього планшету має роздільну здатність вісім мегапікселів, це, напевно, найменше серед конкурентів, але в цілому по якості я б не сказав, що вона гірша. Вона просто середня, просто нормальна. Коли зайдемо в меню, побачимо лише два режими зйомки – фото та відео. Все абсолютно стандартне. І коли я робив розпакування, я не знайшов налаштувань. А вони тут заховані ось де. Заходимо от сюди. І ось тут у нас є отака от штучка. І ось у нас є налаштування. Розмір фото, як бачите, вісім мегапікселів, можна також п'ять. Деякі налаштування ще тут є, але їх досить небагато. Найбільше мене здивувало те, що є стабілізація при зніманні відео. Як бачите, E I S. Ось вона, стабілізація. Вона вона ввімкнена, але зараз ви подивитесь приклади відео, і я би не сказав, що там якась є стабілізація. Тобто стабілізації по факту тут немає. Може, програмно не допрацювали, але чомусь залишили у нас цей перемикач ввімкненої стабілізації. І, до речі, відео можна писати навіть в два ка, так як Helio G дев'яносто дев'ять дозволяє це робити на своєму хардверному рівні. Тож перейдемо до прикладів фото та відео. Як бачите, режимів тут небагато, але фото та відео, звичайно ж, я вам покажу.
Приклад запису відео на A G M Pad один.
Тож, основна ціль цього планшету – бути захищеним, але компактнішим від своїх конкурентів, при цьому мати хороший захист від вологи, і якщо носити його в чохлі, то і від ударів також. Чекаю ваших коментарів з приводу цієї моделі, ну і звичайно ж, ще краще підпишіться на канал, якщо контент вам заходить. Підписуйтесь і будемо на зв'язку. Бувайте!